Всім привіт та ласкаво прошу на канал Бісероплетіння з Риммою. Сьогодні разом з вами сплетемо просте, легке кільце перевернутий хрестик. Бісер я використовуватиму білого кольору, бісер у мене 10 розміру. Та волосінь у мене діаметр 0,2 мм. Якщо ви використовуєте такий самий розмір бісеру, як і я, то відрізаємо 50 см волосіні. На один кінець 4 білі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Складаємо кінці волосіні разом та затягуємо на середині. На правий кінець 3 білі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. На лівий кінець 3 білі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. На правий кінець 3 білі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. На лівий кінець 3 білі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. На правий кінець 3 білі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. На лівий кінець 3 білі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Коли дійшли до необхідної довжини, перший та останній хрестик повинні бути однакові на одній стороні. На лівий кінець набираємо 2 білі. Проходимо бокову бісеринку першого хрестика. Після у бісеринку, з якої вже виходить один кінець волосіні.
Виводимо оба кінці в одному напрямку. Одним кінцем проходимо в одну бісеринку. Другим у дві. Зав'язуємо на 2-3 вузлика. Зайві кінці відрізаємо.